Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож в часі, щоб познайомитись з великою українською поетесою, яка дуже любила свою батьківщину, писала гарні вірші та казки, захищала рідне слово і звуть її Леся Українка. Народилася Леся в родині, де дуже цінували рідну мову, книжки і пісні. Вона змалечку слухала розповіді мами, бабусі, читала багато казок і вчилася писати. Та найбільше Леся любила слухати спів пташок, шум вітру в лісі та шелест травички на луках. Вона чула музику в усьому, що її оточувало. Одного разу Леся захворіла, і хоч її тіло боліло і часто не давало гратися з іншими дітьми, душа її залишалася сильною і світлою. Лесина уява мандрувала далеко-далеко у чарівні краї. Там вона зустрічалася з добрими героями, з піснями, що говорили про любов до рідної землі. Так і почала Леся писати пісні та вірші. У кожному рядку ніжність, краса природи, сила духу. Її слова, мов пташині крила, здіймалися в небо і торкалися дитячих і дорослих сердець. Минули роки, дівчинка виросла, але не переставала творити. Її вірші і казки стали частиною великого українського скарбу. Кажуть, що кожного разу, коли ми читаємо її твори, усміхаємося десь високо на небі зоря, та, яка завжди світить над іменем Леся Українка. Ось така вона, наша Леся Українка, маленька дівчинка з великим серцем. Тому пропоную послухати вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку».
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Ось, діти, сьогодні ми з вами познайомились з великою українкою. Хоч вона була хворою, але не втрачала сила духу, писала чудові вірші про природу, батьківщину, людей. І один з цих віршів ми з вами тільки що прослухали. Пам'ятаємо про неї, як про приклад любові до рідного слова. До побачення!